Привіт всім! Із літа в зиму ми перенеслися. У нас, як і в більшості частині Європи, випав сніг. На протязі тижня його було менше. А цієї ночі ми проснулися в справжній зимовій казці. Ось така краса довкола, сніг. І навіть ми дістали уже санчата. Ідемо на прогулянку на санчатах. Снігу вдосталь, саме якраз пора для таких розваг.
Ми йдемо в магазин. Ми йдемо в магазин.
Так, ідемо ще по справах в магазин. Взяли коханому куртку. Ну, взяли на всякий випадок два розміри. От він одному, тому що ми вже вибрали, одітий, а іншу на розмір меншу несем назад, на повернення, так як обирали, вагалися між більшою і меншою. Менша йому теж ніби підходить, добре, чудово. Але, ну, така якраз якраз на нього, а вибрали цю, так як вона трішки така збільшена, вільніша. Спинили свій вибір саме на цій. Тепер ми обоє, у нас black look. <laughs>
Я так.
Люди в чорному.
Я з пакетом таким великим, поки Діма з санчатами і дитиною. Мені цей пакет бумажний, не дуже зручний. На сніг ніде не поставити його. От така краса, такий сніг. Лише перша половина, початок, зовсім початок грудня. Але краса неймовірна. Не завжди в Європі бувають такі зими. Не знаю, скільки цей сніг протримається на наступний тиждень, ще там на ніч є. Мінус два, мінус три. А на протязі дня плюс два. Подивимося. Будемо надіятися, що трішки цієї краси побуде, а то вранці просинаєшся, дивишся в вікно. І така краса, аж зовсім інший настрій, аніж це все чорне довкола. Гарно, дуже гарно. <laughs> Нещодавно були відео осінь, помаранчеве листя, а це вже цей сніг крутезний.
В нас тут вже от закінчують підготовку до встановлення всіх цих домиків, маленьких магазинчиків сувенірних, різдвяних. Ось таке тут поставили маленьке колесо оглядове. В минулому році, коли були в іншому місці, То там таке трохи більше стояло колесо оглядове, навіть два. І такі самі ось такі різдвяні будиночки. Ось такий сніг. Ось ці будинки. Ще прибирають територію, підготавлюють все. І будуть ставити головну ялинку. Ну, класно, класно. Коли всі ці ярмарки такі роблять, то це прикольно. З'являється святковий настрій. О, тут вже в нас зробили нарешті залізну дорогу для трамваїв. Ту цю колію.
А от нагорнули які гори.
Чуть не впав, блін.
Вже добре послизнувся.
Це то да.
Було би перше зимове падіння.
<clears throat> Дев'ять. Зараз буде теж бах.
Фу.
Угу.
Яка гора на фоні нас.
Угу. І ще сніг мете далі. Отак всі машини в снігу.
Для дітей радість неймовірна цей сніг. А погода ще така, температура мінус два, не холодно, вітру нема і сніжить, сніжить. Давідік, як тобі на санчатках?
Класно.
Класно? В минулому році купили санчата. Ну, не даремно, принаймні за цю зиму вже перший раз випробовуємо. Так, ось такий сніг кругом. Ой! Ідемо через територію парку до магазину. І тут такі замети кругом. Ох. Тут така краса, кущики. Ще червоні ягідки видніються.
Всім, всім геть важкувато. На сосні от стільки снігу. Просто вау.
Давид, ні.
Давид любить підніматися незвичними шляхами. Ну, то що вже зима. Но він старається. Ай, люди добрі. Тримається двома руками і йде. Вийшло. Давидочко.
Давид, вставай!
<laughs> Він про це мріяв всю нашу дорогу. <laughs> Вставай, Давидик. А тут ще чудо диво, пальми під снігом.
О, там надо аккуратно, Давид. Там неизвестно.
Штучні пальми тут такі посаджені, встановлені.
О, на.
О, що це таке? Сніговий ангел? Є, ангел сніговий, так?
А оце голова моя.
Так. Крутяцька погода, син. Да? <laughs> Ще один ангел. <laughs>
Все, вставай же, Давид. Емоції зашкалюють, Давідусь.
Давід, вставай. І на животі, і на спині. Вставай, синочок, вставай, хлопчик. А не хотів так з дому вдягати штанів цих теплих на підтяжках. Не міг ніяк зрозуміти, нащо йому здалися ці теплі штани. Бачиш, як добре знадобилися теплі штани, правда?
Да, і,
А ти не хотів.
і можна, і можна.
Вставай, вставай.
Сідай, я тебе покатаю, Давид.
Ну що, повернула я вже куртку, все добре. Прийняли в мене її, ну ми її сьогодні лише брали, то проблем якби не мало би бути. І взагалі тут просто це все робиться. Головне, що був чек і все. І твій підпис. Ще покажу, як гарно оформлений магазин. Ось. Така гарна фотозона вже є. Святкова. І тут зверху теж така краса вже. Вже підготовка до свят на всю. Ось позаду мене ця зона святкова. В магазині жарко, так спекотно. У верхньому одязі потрібно роздягатися. Тому я швидко біжу на вихід, нам нічого не потрібно, все маємо, продукти маємо. Біжу на сніг. Така реклама в дверях тут.
Тут знову наша зимова казка. Вон там хлопці мої. Ще навіть берізка не встигла облетіти. Як вже снігу насипало. Будемо йти додому. Прогулянка наша буде не дуже довга, через те, що Давид уже два тижні хворіє. І у нас такі виходи на двір по двадцять-тридцять хвилин максимум. Хворіє цього разу якось неочікувано і непросто. Маємо надію, що це вже все, завершення. Приймає навіть антибіотики. Починалося все з нежиттю, а далі все дійшло до запалення легень. Хоча антибіотик був уже з третього дня нежиттю. Ну, якийсь такий вірус, чи що, не знаємо. Ну, вже краще. Тому гуляємо потрішки. Ну, така погода, ми не могли цей день пропустити.
Пускай дитя зима.
Йдемо додому, грітися, пити теплий чайочок. Да, хлопчики? Не змерз, Давидич?
Это уже будет конец видео или что?
Не змерз?
То есть...
Давидонь.
То есть...
Червоні щічки, мої хороші.
Фу. Я вже нормально так зігрівся. Короче, передав естафету Тусечки. То вже вона його тягне. Давайте тут дорогу переходити.
Так, вставай, нам дорогу переходитися. Каже коханий тут, що ми як на північному полюсі. <laughs> Не вистачає лише оленів. <laughs> Оце такий циклон у нас тут. І чим далі, тим більше сніжить. Далі неможливо прям очей відкрити. Ого, Давіда вже снігу скільки. До речі, у Давіда ці рукавички. Покажи, хлопчик, рукавички.
Цього року дуже хороші, він вже доріс до них. Минулого року брала ейч енд ем. Коштували близько п'ятдесят злотих. Дуже нам подобається. Гарно фіксується до ручки. На курточку отак поверх. І добре, дитині не промокають. Звісно, що так ти кашляєш, ну це зима. Так як в Давіда вірус незрозумілого походження, ми підкашляємо також за компанію. Дімончик покашляє. І я, та то ще й більше того скажу, що вже по третьому кругу цей кашель починається. Тільки підлікуємося. І щоб не розслаблялися, він починається знову. Давід лише піде в садочок, принесе нове щось. І ми по новому кругу разом з ним. Така адаптація у нас до зими, до колективу, чи то що. Ну що це за радість така? Снігова. Ходи, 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 ходи. Ну це ж не гірочка, Давиде. Вставай. Дитину не забрати з цього всього снігу і з цієї всієї радості. А сніг замітає. Можна співати про сніг пісні, розказувати віршики, згадувати весь зимовий репертуар. Щось хлопці налаштувалися йти такою прям лісовою дорогою. Ой, побігли, я не встигаю за ними.
Називається «Хотіли поїхати в Лапландію на Новий рік, але так як всі захворіли по кругу, <coughs> то наша поїздка поки або відклалася, або може вже взагалі не поїдемо, подивимося, як будемо, як ми відчухаємося, як ми будемо себе почувати далі. Якби до Нового року ще час є, але погода нам і тут зробила таку саму атмосферу, як в Лапландії. Ще не замел, ще не замел.
Замітає ця зима. Замітає, треба йти грітися.
Зараз підемо десь сядемо в кафешці, візьмемо якогось гарячого чаю.
Тут, до речі, поруч піцерія є, можна піти на піцу.
Так, зараз підемо, подивимось.
Зараз порадимося, що Давід скаже. Давід хоче багато снігу. Отак, я йому пообіцяла, давай на. Що я насиплю йому багато снігу. О!
Так? Все? Довольний? Кіт маленький довольний. Ми вже в під'їзді. Хочу показати, яка у нас немов би картина з вікна під'їзду.